Hello, my friends! Привіт, друзі! Я рада вас вітати на моєму каналі «Крок до англійської мови». І сьогодні у нас правила читання Reading Rules and Numbers і числа. Let's start! Давайте розпочнемо. Літерки B, D, I, N, O, T, P, E, A. Кожна з цих літер дає нам звук. B, B, D, D, I, E, N, N, O, O, T, T, P, P, E, E, A, E. Let's read. Давайте прочитаємо. And, dead, bed, at, and, bed, pen, ten, top, on, not, pond, in, it, deep, did. Наступним кроком числа. Ми маємо сьогодні десять чисел від одного до десяти. Listen to me. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. За допомогою поданих чисел ми можемо сказати, скільки нам років. I am three. Мені три. Мені три роки. She is eight. Їй вісім. Їй вісім років. They are six and nine. Їм шість та дев'ять років. Thank you.